Привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. І сьогодні у нас буде просто сицилійська розмова, тому що сьогодні ми будемо говорити про дві книжки з української сучасної літератури, де так чи інакше розповідається про Сицилію. І почну я з книжки, де вона прям супер-супер опосередковано, мова йтиме про Франческу Доржа Бату. А я вже говорила про це. Я дуже довго ходила повз цієї книжки. Поясню, НАСА мене не цікавить, космос мене не цікавить. А читати художку ще й про це, ну тобто, якщо мова йде про якусь там наукову фантастику, я ще була б готова. Якби мова йшла про якусь документалістику, я ще була б готова. Але художка в такому форматі, в якому про, про неї розповідали всі інші, не моя була тематика. Тому всі захоплювалися Франческою, я проходила повз. Далі у мене був наступний захід на Франческу, це коли у мене були осінні тридцять хвилин. Е, нагадаю суть в тому, що зазвичай е, раз в місяць осінню, і зазвичай це, звісно, вересень, а я читаю, ми читаємо в нашому <laughs> затишному е, колі по тридцять хвилин. А дуже класна така е, мотивація, так, аби читати більше. Так от, е, я в рамках цих тридцяти хвилин намагалася читати Франческу, і мені вона не йшла. От просто я мучила себе нею жахливо. А марафон закінчився, половина Франчески залишилась, і ось нещодавно я таки добила решту Франчески, і е, які підсумки в кінцевому рахунку. Мені е, сподобалось, але, знаєте, так без а, вау. Так от, коротко про сюжет, бо мені здається, що всі е, знають, про що Франческа, але тим не менше. Е, мова йде про двох напарників, про Джорджо. Е, він, власне, колишній журналіст, він з Лецьки пише, такий собі прототип Доржа Бату, і у нього в напарницях ходить така собі Франческа, сицилійка. Вертаємось до теми Сицилії, а, тому що вона тут так побіжно, але все-таки буде. І, власне, у неї просто все горить в руках, все, не слава Богу, щось постійно з нею трапляється. То вона в туалеті закриється, то вона щось підірве, то вона ще щось зробить. Ну, загалом, тобто це така собі е, <laughs> дівчина, в якої постійно щось, не слава Богу, щось постійно не так. І е, це дуже смішно, тому що вона постійно потрапляє в кумедні ситуації, про них, власне, і пише Дорж Бату. Насправді то е, мені було весело, так, і е, у мене, я вже про це говорила, коли говорила про український Шпіцберген, е, мені було б прикольніше читати навіть не книжку, а якийсь бложик. Е, може, я просто, знаєте, трошки голодна саме за такими сторітелінгами, бо з Інстаграму вони, по суті, пішли, і мені ніде от, е, от це читати, так, такі от історії, мені їх не вистачає. Поясню, тому що книга, вона така, знаєте, клаптикова, вона схожа на сітком, тому що тут одна історія з нею трапилась, тут наступна історія з нею трапилась, тут ще одна історія з нею трапилась. І, мабуть, навіть якби про Франческу був дійсно сітком, а не книжка, я би ще більше прокайфувала, бо це дуже класний, сама Франческа дуже класний персонаж. А, от. Чому мені трошки не сподобався формат книжки? Тому що а, включення про Те, як працює НАСА, цікаво. Але от, типу, я, так, знаєте, розчиталася про смішне. Мені вже, так, знаєте, в настрої. Оце таке, типу, хі-хі-ха-ха, отакі якісь дивні історії, жартики. А тут хопа і три сторінки про НАСА. Я така, а, ладно, добре. Я тільки розчиталась про НАСА. Я тільки така, ага, а от як воно працює, так? Угу, вираховувати траєкторію. Тут хопа, Франческа там в туалеті закрилась. І я думаю, о, залиште Франческу в туалеті, дайте я трошки про НАСА почитаю. Ну і загалом, оцей такий момент е, мені дуже складно йшов. Мені це дуже складно йшло, коли я читала тридцять хвилин, так, тобто ти залпом сіла і читаєш, і ти хочеш, не хочеш, і ці скачки. Далі, коли я вже не була так прив'язана до часу, сама собі не ставила цієї вимоги, я могла, типу, от, хочете хіханьки-хаханьки, включилось НАСА, ладно, я відкладу книжку, почитаю її потім. Загалом, тобто у мене були питання до того, як вона написана швидше, аніж до того, що там було написано. І е, тому, якось так, знаєте, у мене не тверда п'ятірка, е, така, типу, п'ять з мінусом. Я знаю точно, що я наступної Франчески не читатиму, власне, саме через цю причину, що мені трошечки було ем, незручно написано. Я розумію, що це абсолютно якась моя претензія, тобто це не в контексті, що а, книжка погано написана. Особисто мені не підходило, а, тому, тому от якось так. В будь-якому разі, е, спробувати познайомитись можна, але от якщо ви хочете щось з Доржа Бату, Доржа Бату, то я рекомендую, власне, Моцарт два нуль, Коко два нуль, оця частина, ось це прям, мені здається, вау. А Франческа хороше, але не так, щоб просто вмерти з розуму, <laughs> як це прикольно. От, тому, тому якось так. І, власне кажучи, читаю, значить, Франческу. Читаю я про ем, сицилійську мафію, там дуже короткий епізодик. Я розумію, come on, я ж зараз паралельно читаю, власне, теж про сицилійську мафію. Ну, тобто, плюс-мінус, там, типу, теж опосередковано, теж було про сицилійську мафію. І мова йтиме про гіркі апельсини Марини Манченко. Якщо щойно я сварила книжку за те, що вона мені написана незручно, то тут я просто знімаю шляпу, тому що те, як авторка написала історію, а для мене, ну не те, що перевершило саму історію, не подумайте, для мене стало відкриттям, і мені дуже сподобалось. Але про все по порядку. Взагалі, насправді, «Гіркі апельсини» – це книга про наших на Сицилії, про те, чому, власне, і чи дійсно, власне, сицилійські апельсини дійсно гіркі. Про ось це все, про те, як там живеться. І знаєте, чим вона мені сподобалась? Можна подорожувати світом багато, бачити багато різних речей, тут там гарна архітектура, ще, ще, ще щось, але ніколи безпосередньо не бути там. Тобто бувати, але не бути там, не бути в контексті. Так от ця книга – це про контекст, про те, що ти дійсно на Сицилії, як нібито побувала. Е, тому що тут буде дуже багато різних якихось речей, які от прямо, типу, не клішовані штуки, які можна десь там прочитати, а, або побачити, коли ти там десь на два дні е, проїздом, а от про занурення в атмосферу. До прикладу, якісь страви, про які я особисто не чула.
А, знову ж таки, про мафію. А, типу, ми то знаємо, що існує така штука, як мафія, та що воно таке, так плюс-мінус опосередковано. А тут авторка розповідає ці непопулярні, незнайомі широкому а, колу читачів, глядачів, спостерігачів, подорожуючих, усвідомлення того, що таке мафія. А, тому, власне кажучи, було цікаво. А якісь словечка е, теж тут будуть, якісь такі, знаєте, ну, тобто штуки побутові. І, власне, через це в книжку вірилось. Окрім того, в книжку вірилось, тому що тут були <laughs> дуже хороші історії. Мені дуже сподобалась історія. А мені сподобалось те, як авторка їх е, запаковувала. Тобто те, як вони, ну, типу, не, не тільки сама історія, так лінійно, там, а, дівчинка Таня пішла туди, зробила те, вийшло те. Не тільки лінійно, але й те, як авторка це описує. Е, мені сподобалася сама структура оповідань. Е, от, а те... М- як би так не проспойлерити вам. Давайте так. А те, в що в кінцевому рахунку перетворюється ця збірка оповідань, в всякому випадку я думала, що збірка оповідань <laughs> до середини книжки, просто вау. Я особисто собі, знаєте, кладу в скарбничку саме ось такий метод викладу матеріалу, викладу історії, бо мені дуже сподобалось. В будь-якому разі, якщо ви хочете якогось такого хорошого українського художнього слова, я можу порекомендувати. Взагалі, насправді, мені здається, що у нас е, трапляється постійно що? Е, у нас автори зазвичай або чомусь лізуть в цю високу полицю, намагаються писати цей великий український роман, щось там, знаєте, вигадують і так далі і тому подібне. У мене через це дуже не складається з прозою Жадана, бо мені відчувається, що Жадан сідає оце, ну, типу, з віршами у мене все гаразд, я обожнюю Жадана, я обожнюю і його вірші, я обожнюю і Жадан і собаки, тобто, ну, типу, не подумайте, що я зараз в нього тапками кидаюсь. Але коли я читаю його прозу, мені здається, що він сідає рівненько собі, гарнесенько, облаштовує, знаєте, там, я не знаю, який там антураж зазвичай облаштовують собі письменники, так, відкриває там лептоп, чи що там у нього, чи запускає якийсь там П К, чи дістає друкарську машинку, чи дістає перо. Anyway, тобто готується до письма і такий думає, зараз я напишу книжку для Нобеля. Отак. Бо дуже відчуваються такі, знаєте, пафосні наративи в книзі. Відчувається, що у ній, знаєте, зашито, автор дуже багато всього хочеться зашити. А, і мені це складно читати, я не дуже люблю таке. А буває інше, а буває Дарина Гнатко, коли, типу, от такого, знаєте, пробачте на слові, срала, мазла, ліпила, на, на, тиво, на, на вентилятор наліпила, от таке, знаєте, і, типу, ну там, чи Люкодашвар, чи що воно таке, типу, така чисто масовщина, абсолютно нечитабельна, неїстівна мівіна, типу, ти не давишся, думаєш, боже, За що мені це все, так? А є третій формат української сучасної літератури, якої не так багато, а, на щастя, зараз стає більше, але, типу, от про неї дуже мало. Типу, якщо десь там виринає а, там всіляка мівіна в вигляді Гнатко, Лиса, е, Люко Дашваря, якщо виринає десь Жадан, ну тому що, типу, типу, от, а що ти читаєш? Жадана? О, молодець. А потім, що ти читаєш Забужко? О, молодець. То хорошого такого на тверду четвірочку укрсучліту у нас мало, про них мінімум мало говорять. А це той випадок, коли ти береш собі книжку на вікенд, ти прочитав, отримав кайф, от просто з усіх фронтів, тому що теми хороші, але вони нікуди там не стрибають в високу полицю і не падають в зашквар. Типу, от, от таке. Ти провів книжку вікенд, розслабився, отримав задоволення і пішов <laughs> натхнений українською сучасною літературою далі. А про Франческу, власне, можу сказати те саме, про Моцарта два нуль, про якого я згадувала, можу сказати те саме, про Марину Манченко і Гіркі апельсини можу сказати те саме. Тобто такий хороший, добротний укрсучліт, гарно написаний, добре вичитаний, неймовірно обіграний і, власне кажучи, нікуди не, не літящий, парящий вверх в а, високі полиці. Така от хороша, непретензійна, класна книжка, від якої можна дійсно отримати задоволення. От про такі книги я хотіла вам розповісти. Вони для мене, чесно, з присмаком сицилійських апельсинів. До речі, зараз піду наверну собі апельсинку. Хоч не сицилійську, але хоч якусь. От. І, власне кажучи, про таке хотіла з вами поговорити. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо якісь з цих книжок вам припали до душі, то розкажіть, які, або, можливо, ви читали, у вас теж є своя думка з цього приводу. А, от. А я, певно, пішла. І до зустрічі з вами зовсім-зовсім скоро.